Сьогодні у програмі «Спортмаркет» стати суперзіркою в мотоспорті коштує близько мільйона гривень.
В MotoGP достаточно большие бюджеты, там несколько миллионов долларов за год пилотирования.
Українські футбольні клуби поляризуються, багаті нарощують капітали, а бідні стають біднішими. Скільки можна заробити на нелегальному продажі квитків?
За несколько сотен тысяч человек перешагнул. Среди них есть, я бы сказал, даже миллионеры.
Одна з типових мрій чоловіків землі – купити собі мотобайк. Цей транспортний засіб утілює і статус, і романтику. За статистикою, більшість хлопців за кермом упевнена, що вразити жінку найкраще – це підкотити до неї на мотоциклі. Програма «Спортмаркет» упевнена тепер уже на сто відсотків, що все на світі, навіть спортивні мотоцикли, можна капіталізувати і монетаризувати. Сьогодні у випуску бюджет спортивного байкера в Україні. За переконливою красою мотоциклістів стоять гроші, які не завжди фінально працюють на гроші. Адже для цього потрібно не лише вкласти інвестиції, а й досягти успіху. У світі іконами мотоспортовців є Валентино Россі та Макс Б'яджо – хлопці, які заробили на своїй майстерності і на своєму зовньому вигляді.
Росси ехал, у него был пульс восемьдесят, Бьяджо ехал, у него был пульс двести. Поэтому <laughs> они ехали там за первое, второе место. Иногда была и контактная борьба, и там и дисквалификации, и ругались после заездов. Но тем не менее, это, можно сказать, это оба человека, это легенды пилотирования.
Сергій Герман – головна людина в українському мотоспорті. Він вирощує українських легенд і він робить спроби упорядкувати інформацію щодо бюджетування цього трибу життя. А отже, по чим сьогодні коштує сісти і поїхати?
Что мы учим от ста тридцати до ста пятидесяти человек в год. Это тысяча триста — тысяча пятьсот тренировок за сезон. В зависимости от того, есть у человека мотоцикл или нету, от пятидесяти до восьмидесяти долларов за тренировку.
Спортивні мотоцикли вузько спеціалізовані для різних програм заїздів, шосейних перегонів, мотокросів, спідвею. Найдорожчими називають superbike або спортбайки, конструкція яких має властиві перегонні риси, низьке кермо, високі підніжки, високофорсований двигун і гальма високої ефективності.
Э, Если сейчас покупать новый мотоцикл такой, это где-то около двадцать-двадцать две тысячи долларов в салоне. Если посчитать все изменения, ну, где-то до пятидесяти тысяч долларов.
А отже, мотобайк – це стартові інвестиції та планові витрати. Для капіталізації процесу потрібно оцінити ще й час, який витрачається на обслуговування, і час, який неминуче потрібний для тестів.
За неделю, я думаю, если взяться хорошенько и только им заниматься, то можно сделать. Вот этот вот готов, в принципе, уже к гонкам. Вот именно этот мотоцикл можно разогнать, ну, примерно секунды за три, три с половиной секунды. Литровый, его можно за две, две, две с половиной секунды. Все зависит от пилота.
Вкладення грошей у спортбайк – ризикований захід, якщо ви використовуєте його за прямим призначенням. У спорті високих швидкостей можливо все, і аварії на трасі – звичний форс-мажор, котрий зазвичай прогнозують у бюджеті.
Если в superbike, ну, в шоссейно-кольцевых мотогонках, мотоцикл падает, ну, меньше пятисот евро от него редко отламывается. Если там упал на хорошей скорости, мотоцикл кувыркается, там он разлетается в куски, э, экипировка, там шлем лопается или там стирается костюм, естественно, ну, просто в несколько раз автоматически увеличиваются затраты. То есть, ну, более-менее серьезное падение — это где-то от двух до трёх тысяч евро стоимость ремонта техники.
Регулярне підготування мотоцикла до змагань коштує в середньому сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Якщо виїжджати на професійні старти за кордон, то витрати зростуть до ста п'ятдесяти — двохсот тисяч. Комплект екіпірування десять-двадцять тисяч гривень, залежно від виробника. Техніку треба, крім всього, возити і обслуговувати. Якщо в українській першості стирається комплект гуми, то це чотириста євро. Масло, колодки і решта розходних матеріалів обходяться на п'ятнадцять тисяч гривень на один день, і це незалежно від результату, який показує спортовець. А виїзд команди на змагання в інше місто України для кожного учасника тридцять тисяч гривень, в яких зашитий бензин, технічне обслуговування, логістика, відсотки амортизації обладнання тощо. Для команди спортовців виїзд на вісім етапів чемпіонату коштує від шістдесяти до ста двадцяти тисяч євро на рік.
Фактически для нее можно любую картинговую трассу использовать. Они есть в Донецке, в Харькове, там, Днепропетровск, Одесса этап э, и так далее. То есть это должны быть как минимум зоны безопасности, гравийные ловушки, травой засеянные, достаточно большие зоны вылета, куда мотоцикл в случае непопадения в поворот может спокойно выкатиться, там остановиться.
Пілоти спортбайків популярні серед жінок не тільки через мужність, а й завдяки цирковим вмінням. Трюки на мотоциклах просто на вулицях міст. Ті речі, котрі не мають прикладної користі у спорті.
То, что Популярно, да, в народе там езда на заднем колесе, на переднем не, не является абсолютно проблемой для любого спортсмена. То есть это как раз то, чего стараются избегать. Это фактически проигранный старт, если мотоцикл оторвалось переднее колесо от земли.
Перш ніж ви уже не захочете ставити мотоцикл на переднє колесо, як ці професійні байкери, ви пройдете великий шлях. А саме, чотириста-шістсот гривень за одне навчальне тренування, яких може бути сто, двадцять тисяч доларів придбання мотобайка і ще п'ятдесят для його переобладнання для українських змагань, сорок-п'ятдесят тисяч гривень за підготовку до кожного змагання, близько тридцяти-сорока тисяч доларів на виїзди на етапи чемпіонату на рік, п'ятсот еврів за маленьке пошкодження, дві-три тисячі за ремонт і неочислювана сума за серйозну тьфу-тьфу аварію. І ще регулярні чотири-сім тисяч доларів на оновлення екіпірування, поточні докуповування та розходні матеріали. І тільки після цього ви готові до великих міжнародних стартів, адже тільки і саме там стають справжніми зірками мотоспорту.
сто пятьдесят-двести тысяч долларов. И будет готовый нормальный мотоцикл, который будет конкурентоспособным в мировом superbike. Если говорить о прототипах MotoGP, то, наверное, это где-то там, там миллион, полтора. Поэтому можно говорить, что в superbike и в MotoGP это может быть достаточно большие бюджеты, там за там, несколько миллионов долларов за год пилотирования.
Далі у спортмаркеті клуб «Оболонь» може зникнути з футбольної мапи. На квитках на євро спекулянти заробили мільйони. Фінансовий крах став підсумком внутрішнього конфлікту у відомому київському футбольному клубі «Оболонь». Команда, котра виступає у першості першої ліги, втратила титульного спонсора. Не порозумілися друзі і навіть близькі родичі, президент клубу Олександр Слободян та генеральний директор Олександр Алімов із виконавчим директором Олексієм Злотоїбоком. У підсумку команда залишилася без фінансування. Вона не змогла виїхати на гру у Чернівці, за що отримала технічну поразку. Проте ситуація настільки гаряча, що слід очікувати зникнення команди з такою назвою і реструктуризації клубу. І на противагу приклад вдалого маркетингу з боку футбольного клубу «Металіст» із Харкова. Попри непризове поточне четверте місце у турнірному таблі прем'єр-ліги, клуб, що належить Олександру Ярославському, подорожчав лише за цю осінь. Причина – успіхи команди у Лізі Європи, де «Металіст» достроково виграв групового турніру. За оцінками німецького видання «Трансфермаркт», загальна вартість всіх двадцяти шести гравців першої команди зросла до вісімдесяти мільйонів дев'ятисот тисяч еврів, що майже вдвічі більше, ніж влітку дві тисячі дванадцятого. Найбільше коштує бразилець Тайсон – дванадцять мільйонів, чий гол у ворота Русенборга навіть претендує на звання найкращого за підсумками сезону у світі.
Сьогодні у спортмаркеті стало відомо: мотоспорт в Україні вимагає від пілотів і менеджерів рекордних інвестицій. Клуб «Металіст» чотирма перемогами в Лізі Європи подвоїв вартість своїх гравців. І просто за мить акули нелегального бізнесу, які недосяжні міліції та податковій, у програмі про все спортивне «Спортмаркет». Продаж квитків на спортивні заходи у всьому світі має два ринки – первісний і вторинний. Причому, на відміну від іншого товару, квитки – це цінні папери, чия вартість гіперболічно зростає аж до миті старту події. Потім тримається десять хвилин і далі відбувається стрімкий дефолт вартості аж до повного обезцінення. Це одним реченням був описаний хід котування квитка на вторинному чорному ринку на руках у спекулянтів. Чорний ринок квитків – це стихійне море із чітким напрямком хвиль. Погляньте, американська телекомпанія Coco T V провела кількісний аналіз пропозицій квитків з рук перед грою команди Сан-Антоніо Спурс у національній баскетбольній лізі.
Good morning. Unfortunately, this happens a lot sporting events.
За день до гри каси були вже закриті, квитків більше немає. Проте в інтернеті триває шалений за розмахом розпродаж.
Out there trying to cash in on your team's spirits or prejudice.
Пошукова система дає два десятки сторінок із пропозиціями по квитках на гру Спурс проти Кліпперс.
They even look for a legitimate ticket broker, but it's actually a scam.
Причому, якщо взяти таблицю вартості на цей ранок, то ціни коливаються від ста тридцяти доларів до тисячі семисот.
This person is promising banned tickets, but there are no tickets. Instead, they're trying to steal your credit card number.
Це у середньому в три рази перевищує номінал, а в піках в десятеро.
Scooter Proctor from Tickets Unlimited says several people have called him about
Ідентифікація людини, котра шукає легких грошей, проходить успішно при перших налаштуваннях камери. Ці особи одразу виділяються з натовпу. Вони зосереджені, трішки схвильовані в режимі пошуку своїх чергових клієнтів. В Україні боротьбу з квитковими спекулянтами вдало ведуть на донецькому стадіоні «Донбас-Арена», де завдяки веб-камерам у охоронців є точна інформація про оборудки. Часто міліціянти застосовують пастки із підставними покупцями. Ці дії вже спрямовані на велику рибу, крупних перекупників і їхні мережі.
За несколько сотен тысяч человек перешагнул. Среди них есть, я бы сказал, даже миллионеры гривневые, как минимум. Потому что люди обычно такие, они достаточно, ну, скажем так, скупые в своих растратах. Они умеют хорошо зарабатывать, но не умеют тратить.
Ось вони, котрі справді не схожі на багатих людей, проте коли тільки на одному матчі можна заробити десятки тисяч гривень, то справді можна повірити в те, що хлопці заробляють серйозні гроші. Редактор журналу «Футбол» Артем Франков за сорокарічну практику вивчив низку механізмів темного квиткового ринку.
Думаю, что есть такая схема взаимодействия, когда перекупщик, имея связь с кассиром или даже с кем-то более высокопоставленным в клубе, он берет билеты на реализацию. Изначально он даже может не вносить свои деньги, а затем он уже эти билеты реализует и возвращает деньги в кассу клуба. Клубу все равно, все равно, что по кассе проводить эти деньги, а он свой навар имеет.
На топових спортивних подіях легальна емісія квитків викуповується заздалегідь і спалахують нелегальні ринки у натовпі. Довго тобі не доведеться чекати, тебе одразу помітять і звернуться, тепер встигай зрозуміти їхні дії, щоб не бути ошуканим.
Ні, ну я дивився, чи цей квиток дійсно справжній. Виявився справжній, просто людині треба було на цьому заробити. То його справа не на підробці квитків, а на тому, щоб його дорожче продати і все.
У мене був випадок, коли знайомий приїхав, це було о, декілька місяців тому. Він приїхав, каже, в касах квитків немає, купив з рук і на футбол не попав.
Для людей, котрі звикли рахувати гроші, придбання з рук – це вже перехід у зону ризику, адже це завжди переплата номінальної вартості. Проте існує інша морока – підробка квиткового білету. Наприклад, на провідних футбольних поєдинках зазвичай від п'яти до п'ятнадцяти відсотків квитків виявляються фальшивкою, а це значить, що на одне місце претендують дві особи, і це вже тло для конфлікту.
Желательно, конечно, знать, у кого вы покупаете билет. Ну, а если уж вам приспичило, вы примчались на стадион, не хотите стоять очередь в кассе или там уже билеты закончились, вы покупаете с рук, вы рискуете. Очень серьезно.
Гривень п'ятдесят максимум.
Мабуть, на п'ятдесят-сімдесят гривень би перекупила.
Максимум двісті гривень.
Навіть на турнірах високого міжнародного рівня ступінь захищеності від перепродажу квитків ніщівно низький.
Многие из людей, которые работали на евро, озолотились, скажем так. Десятки тысяч долларов они заработали. Случай известен, когда на фиктивных людей покупались эти билеты, то есть с паспортами, а уже заводились они совершенно другие. Ведь, по, по сути, когда человек заходит, там особо никто не требует паспорта. Билеты именные, они только, то есть ты должен предъявить паспорт при получении билета.
А отже, на топових матчах у чемпіонаті України заробляють мінімум кілька тисяч гривень. На матчах Ліги чемпіонів прибутки зростають за десять тисяч гривень. На матчах Євро дві тисячі дванадцять – десятки тисяч доларів. Для спортивних споруд і клубів такі вторинні ринки – зло, адже часто кількість глядачів виявляється нижчою за кількість проданих квитків. Виникає питання, як побороти ці нелегальні заробітки?
Во-первых, должен быть контроль. Безусловно, чтобы эти билеты не уходили никуда. Во-вторых, нужны рейды. То есть на каком основании люди стоят, торгуют билетами. Но есть у нас правоохранители, которые должны этими вопросами заниматься.
Для наочності пропонуємо приклад матчу Ліги чемпіонів «Динамо Київ» П С Ж. Кількість глядачів на стадіоні була близько сорока п'яти тисяч. Це значить, що заробіток від квитків склав приблизно три мільйони гривень. Цей дохід між собою розділили футбольний клуб «Динамо» і стадіон Ен Ес Ка Олімпійського, сплативши при цьому податки, а також забравши з тої суми розходи із забезпечення гри службами арени. А дохід від нелегального перепродажу квитків, за нашими оцінками, сягнув іще півтора мільйони гривень. Причому гроші ці люди отримали зовсім не за участь у організації спортивного заходу, а про відрахування податків тут, звісно, навіть не йдеться.
Наступного разу в грошовитому тележурналі топ десять найдорожчих спортивних споруд світу. Сергій Ребров без сантиментів розкрив усі деталі свого бюджету. Все це анархокапіталістичний і кібератлетичний альманах «Спортмаркет» на Б Т Б.